Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Та, глядачі, підписники, п'ята година ранку, ми з Катюнею на ногах. Катя, п'ята година ранку. Ти мене будила, казала, Павко, вставай, п'ята година ранку, вже пора вставати. Ми.
Ага, будила, ти не встав.
Скільки? Скільки? А, а ну глянь.
А зараз шоста. Проспав.
Не обманюй, сьома година. Вже должні бути корови здоєні. А ми з нею плануємо, глядачі. З вечора плануємо, коли Катя встаємо в п'ятій годині ранку, треба, в общем-то, там глядачі пишуть, Льоня каже, треба люцерку поливати, щоб вона виросла на цьому. А ти не поливаєш, нічого не показуєш. Та як це ми, глядачі, не поливаємо? Йон, Катюха поливає цілий місяць, глядачі. Полива, полива свою морку, полива, полива свою морку. Учора я кинусь платити, а там тисяча двісті кіловат. Та так, йо-моє, кажу, та глядачі, свише нашої норми на п'ятсот кіловат. Катю, я за такі гроші б морку купляв би в АТ... <clears throat> в магазині, йо-моє, як ти нам наполивала. Ай. Звичайно, така за те поливати не цей, ну, хочемо спробувати сьогодні викачати, в общем-то, яму сечову у коровок і вивести на люцерку. І, ну, виділимо діляночку таку, бочку ви-, вильємо і подивимося, чи буде зараз результат, чи не буде. Я взагалі сторонник того, що, звісно, навесні його поливати, коли, ну, знаєте, все на цьому. Ну, а зараз, звісно, як дощ не полє, то може його нічого не бути. Ну, я думаю, хто не пробує, то нічого не виходить.
Да.
Приклад вам живий. Приклад вам ось на очі.
Да.
Лє, лє, глядачі. Ну що, пішли, поки вам розкажемо, де ми будемо, що ми будемо качати, що ми викачуємо і що Катя поливала. В общем-то, третій раз, скільки до сьогодні? Тричі, да, морку сієш вже.
Да, тричі. Нічого не сходить вообще, взагалі.
Тричі морку сіє, нічого не сходить. Ну, з дощами в нас цей рік проблема вообще, глядачі. І плюс вже холодно. Ми сьогодні встали, ось сьома година цього. Катюха в світері, я в кофті вділася.
Чекаємо доща.
Чекаємо доща. Ходимо, як, ходимо, ходимо. Вчора він ходив, ходив той дощ. В общем-то, придавали на цілий тиждень нам дощі. З вчорашнього дня заливні, капець. Ну, ходимо, вчора не було, ні, ні каплі не впало. Сьогодні теж, я кажу, встаємо, вона каже, па, чувствую, каже, дощ лє. Ось, каже, прислухайся, кажу, давай встав.
Каже, па, бери бубон, пішли визивати дощ.
<laughs> Кажу, який там дощ? Поїхали люцерку поливати. Ну, зараз треба не тільки люцерку поливати, а зараз треба ви-, викачати яму, бо яма повна, це капець. Дивіться, вже тут, я, тут у мене скоро жаби заведуться біля, біля цієї ями. Все пішло в розлив, слухайте.
Бо ти вже почав мамині помідори з перцем удобряти.
Я, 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 я ще тут.
<laughs> Вони скоро погорять.
Пішло з ями в огород усе на цьому. Ну, а що воно, глядачі? То сіно, то це, ніколи закрутися, завертися, це капець. Так, ну що, тут все чепуха, тут все лірика. Є у нас така ямка, це виходить у нас септик від, коро-, від корів. В общем-то, В коровок каналізація зроблена, зроблена яма отака, двохкубовка. І сюди нас стікає септик. Ми як, що навесні, що восени вивозили на поле, це дуже гарне діло, дуже корисне і все. А що це, як зараз таке время, то такий час, у мене є ще одна яма із прошлого сарая, яка осталася, теж септик. Я просто-напросто перекачую з неї туди, глядачі, у ту яму і все геть. Ну, а зараз же теж, це ж Катя полива, кажу, ну там глядачі пишуть, кажуть, Льоня, давай попробуємо, як, поливай люцерку, тоді буде, бо не буде ні трьох цієї люцерки. Ну, зараз подивимося, і воно покаже, чи буде люцерочка, чи не буде люцерочки. От такі ці. Ну, що вам сказати, оце п'ять корів, глядачі, двохкубовка яма, звичайно, коровки ж миються, обмиваються, все, то її буквально хватає на тиждень. Дуже малувато. Треба було, звісно, як робити, треба робити було кубів на вісім її, ото було б діло. Ну, знаєте, хотілося швидко, живо, швидко. Робилась вона із колець, е, з цих, оці, як півтораметрові чи двохметрові кольця такі, е, на це, що колодязя з них роблять. Ну, тільки колодязя з них роблять, як, що на колодязя там метрові вони невеличкі, а це взяв великі. Ну, я ж кажу, два кольця сюди вкинув, ну це для п'яти коров дуже мало, глядачі. Щоб поливати і все. Ну, є, що є в планах. Та Катя каже, па, ну мало, що там та бочка, тиждень набралась, і ми просто раз вивезли і все. Я кажу, є такі плани поставити, не викачувати його геть, просто так виливати, ну, в другу яму, щоб вона впиталась в землю, без толку, без нічого. А хочу придбати таку бочку, п'ятикубовка, пластмасова, щоб отак в неї викачав, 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 накачав, щоб там було п'ять, тут було ще дві, це сім кубів, і вже якийсь масштаб можна було залити і непоганий. Да, Катянчик?
Да.
Так що у планах є такі плани придбати ще бочку до нього. Ну, це, в принципі, це ж міндобриво, глядачі. І все. Я думаю, дуже шикарна річ. Да?
Звичайно.
Хоча прошлий рік, як, цей рік ми, я там казав, що люцерку ми не поливали взагалі. Нам там не було заїзду і все, то люцерка перший кос слабий, геть слабий. Прошлий рік ми там поливали, то, звісно, шикарний результат. Люцерочка і перший, ну, вважай, що весь сезон люцерка була обалденна, у коліно. Ну, там поливалось воно з весни. Ну, а серед літа, зараз воно покаже, да?
Да.
Так що, такі. Так що ходімо, займаємося, погнали. У нас є, пішіть покажемо, яка у нас, що у нас, чим ми возимо. Бо в жменях же його не повезеш, в жменях треба для цього мати бочку. Ну, прошлий рік ми психонули. В общем-то, для такого діла, бо бачу, що без бочки ну ніяк на цьому, і придбали отаку бочечку. Ой.
Придбали отаку бочку асенізаторну. Ну, кажу, Каті сьогодні сміюся, кажу, Катя, бочка є, жовтим кольором є, все, цей. А де батьків номер телефона? Звертайтеся, <laughs> ви, ви, викачаємо на цьому.
Викачаємо.
А вона сміється. А, да, новий бізнес будемо бути.
Новий бізнес.
Да. Нащо нам ті корови, тільки ссуть і все. <laughs> Би молока давали хоч трохи. Ай, то жартую, глядачі. Як корова, як, коли молоко дають, тоді вони ссуть хорошо. Тут все должно бути тандем. Ну, бува, звісно, і не так. Бува тільки вони е, цей.
Ну, та потрібно ж ранок з жартів поч- розпочинати, щоб день хорошо був, да?
Да. Ну, а що робити, звісно. Тут, знаєте, так, тут як не жартувати, можна плакати. Так що ну, краще жартуйте, і все буде, і все буде, да?
Нормально.
На цьому. Так що така бочка. Ну нічого, зараз чіпляємо її до скаута і під'їжджаємо і викачуємо, глядачі. Такий. У нас тракторець скаут, дев'яносто сильний, отакий красавець. Вчора я навіть його намив. Так що сьогодні ми його замажемо, ще, щоб він запашком у нас був. Погнали. Опа. Так, глядачі, ну що? Заводимо коня. О. Так, ну що у нас по мотогодинах? сто п'ять мотогодин вже. Ну, наче він нічого не робить. А час біжить, глядачі. Ой. Це капець. Так, дамо трошки йому бурнути, щоб масло прогнало по цьому. І під'їжджаємо. І чіпляємось. О.
Так. Погнали під'їжджати, підцеплятися. Опа. Так. Фу. Наш степчик. Кажу, віддихай, батько сам викаче. Я з тобою. От, блін, дитина я моя. Ой. Так, погнали. О, та хай так і стоїть. А ну, трошки підрівняємо її. Звичайно, сюди до цього трактора так п'ятикубовку. Ой, хай турпеле. Ну що кинувся, по, по сіну перевозили сіно мажару. Скільки, двісті тюків сіна. Та він і не чувствує ту мажару. Він іде як дядько. Тільки мурчить. <laughs> Якщо тесорчика теліпає, він бідний стоне. Ну, відчувається, що таке гружоне, бо воно і, і висота, і плюже колихає, і все гарно. Тут цьому трактору по барабану, він іде як дядько. Ну нічого, глядачі, погнали качати. Ну що, качунчику, працюємо? Погнали.
Так, глядачі. Ну що, погнали? А ну. Ха! Грім! Так, ой! Оце ще путаю з цим реверсом. Все время мене ї- їду назад. Так, Катюнчик нас випускає. Ну, блін, йомай, чуть кицьку не пере. Так. Включаємо світло. О. І погнали. Да, звичайно, знаєте, зараз так думаю, блін, треба було більшу бочку шукати. Щоб кубів хоч на три отак. Малувата вона. Цієї бочки не, не хватає повністю викачати всю яму. Ну, десь остається півкольця трошки більше. Ну, бочка, виходить, мало на двохтонничок, а вона, оказується, чи тонну сімсот, щось таке. Ну, плюс там у нас яма два кольця і трошки з кирпича виложено, бо дуже зарились в землю, бо заглубилися. Що такі діла, так що хто знає. Будемо дивитися. Може таке в планах ще коли поміняти цю бочку, цю продати, а знайти щось більше. Такі у нас справи. Так, ну нічого, глядачі, погнали, зустрінемось на полі, подивимося, що там наша люцерка робить. Як це, бо теж у нас хмариться, може таке ми дождемося дощ, доща. Бачимо, людей бризкає, а у нас нема.
Капець. Якраз саме воно, сіна не, нема на кошу, ну ніде нічого. Ну йди ж це зараз цей дощик. А тоді не йди, коли будемо сіно косити, бо ще нам буде косити, ого. А, так, ну нічого, поїхали. Так, глядачі, ну що, приїхали ми, виходить, на наше поле. Катюнчику, ходи, глянемо, трохи <clears throat> заплачемо від нашої люцерки. Да? Що і глядачам зараз покажемо. Щоб не казали, що Леня це зря сюди бочку сечі притягнув <laughs> за п'ять кілометрів.
Удобрення, удобрення.
Ну, ну слухай, я хоч на солярку трачуся, ну ти ж п'ятсот кіловат намотала за своєю морквою. У мене хоч щось там є, а в тебе, а в тебе сходів нема ні трьосці.
Це, бу... Це буде споминати оце.
Ну ти скажи, ти ж ще раз плануєш, да? Це четвертий, четвертий раз. Глядачі, планує сіяти четвертий раз моркву. Я кажу, доцю, каже, я що, даром двісті гривень втулила чи що?
Вчора купила сімена, буду сіяти.
Я кажу, доцюнчик, давай посіємо кукурудзу на конвейер, буде хоч коровкам, хоч залєм, та хоч що-небудь має вродиш, хоч коровам будемо підкошувати та годувати. Вона каже, я вірю, вона мене должна зійти. Я буду ямки бити, буду заливати.
Наза- Назаливала на п'ятсот кіловат.
Ох. Заливала на п'ятсот кіловат, чувствую, ще раз на п'ятсот кіловат зальє, батько роз... по новій ціні розчитається і заплаче точно. Ну нічого, глядачі, то все лі... як, то все ми, <laughs> то все ми переживемо.
Переживем.
Ходімо глянемо на люцерочку. Зараз будемо тут плакати на полі. Ай. Так, ну що, отака у нас люцерочка. На цьому. Дивіться, яка красота. Це, виходить, у нас другий укос.
По кісточки і вже як, інде-інде, як, викидає цвіт. Ну це просто хана. Це просто провал операції, глядачі.
Далі взагалі там треш.
Фу. Це в нас низ.
Да.
Далі, може, звісно, трошки вище. В нас, виходить, тут пів огороду, вона ніяка. Вона є, вона все. Ну вона не росте, хоч ти їй що хочеш тут ці люцерки. Прошлий рік, я нагадаю, ми прошлий рік залили, виходить, з півгорода, вивозили сюди бочку, ну, бочку сеч, то, в принципі, ціле літо ми косили шикарну люцерку. Цей рік ми сюди не возили грами, бо не було в нас можливості таки сюди доїхати. То, бачите, нема ні трясці. Ну, попробуємо зараз, чи воно дієве, чи не дієве. Може, після кожного цього тільки скосили і зразу заливати, і буде тоді шикарна річ, зараз воно покаже. Я думаю, ми зараз пройдемо, ну, скільки нас хватить, виділимо ці ділянки такі, що ми запам'ятаємо, де воно є. І як, чи підніметься, чи, як, чи буде краща трава, чи не буде краща трава, чи буде воно вище, вона підніметься, чи не вище. Ну, звичайно, вам покажемо, як будемо косити. Так що, Катюня, погнали в трактор. Катя за рулем, батько на кранах, зараз буду відкривати, закривати. Так що, давай, погнали. Заведеш?
Звичайно.
Так, Катюнчику, не знаю, чи воно що допоможе. Ну, ти <laughs> люцерку витоптала, ту, що й була.
А може вона встане.
Стане, як у молодого.
Да.
<laughs> Кать, ти таку, такі глупості не кажи йому. Ай. Так, ну що, глядачі, получився один кружочок, нормально все. Ну теж ж ходю оце як батько, знаєте, як, ну хороша мисля приходить, як то кажуть, після. І думаю, бляха-муха, Льоня, <clears throat> ну це ж у сороковчика нема компресора. У скауті ж є компресор. Та візьми ж, блін, підцепи його, надми йому воздуху такого, щоб той факел там ззаді бив метрів п'ять отак розливався. Ну, як кажуть, як десь кажуть, хороша мисля приходить після.
Да.
Ну нічого, глядачі, зараз заради експеримента, в принципі, глянемо, подивимося, що як і до чого. Є тут, звісно, підніметься воно, те, що ми затоптали. То ми його усе польємо, глядачі. Ми будемо лити в неї воду. <laughs> Да?
Розмішувати
Будемо відкров лопатою носити в бочку, розколачувати і возити сюди. На цьому. Я думаю, ми її піднімемо до цюнчик. Да? <laughs> Ну не може цього бути, що ми її не підняли, цю люцерку.
по-любому.
Бо хоч коров продавай, а що робити? Ну хіба це укіс, ну йом, ну це взагалі. І хожу отак по ній, а вона там цвіт пустила, там цвіт пустила, це лабець, глядачі. Ну бачите, яка... Ай, звісно, сезон слабий, були холоди, дощів не було.
Сезон цей рік такий. Потім жара.
Тоді жара влупила, жара шмале, шмале, дощів нема ні, ні, ніяк. У нас ну, саме якесь таке розстройство. Ну нічого, тримаємося. Я думаю, це все ми переборемо. Ще літо впереді, сіна накосимо і все буде нормально, да?
Да.
І корову ми не виженемо в вирій, да?
Та не ми і так їх не виженемо.
<laughs> Виженемо в теплі края.
Бу- будемо луки десь шукати, ну не виженемо.
Ну, каже, не знайдеш цій ненькій Україні. А, ну нічого, глядачі, а ну пишіть, коментуйте. Дурня, не дурня. Ну, знаєте як, треба все одно щось робити, треба експериментувати, бо це в нас відхід. Ми виливаємо його тупо в землю, отак дома льємо і все. А таке, я думаю, шикарна річ би була, отак вивозити і підживляти поля. Ну, подивимося, звичайно. Ну, знаєте, як дужче, звісно, склоняєш, треба було навесні лити. Ну, а там подивимося, як воно отак, чи буде діяти чи ні, як це серед літа його залить, чи буде з нього користь, чи не буде. Ну, а кому понравилось це відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.